Гуляйпільська громада – це тридцять два населених пункти з центром міста Гуляйполе. До війни населення нашої громади було близько двадцяти тисяч населення. На сьогоднішній день у нас окуповано п'ять сіл, на жаль, і проживає на території громади наразі десь дві тисячі сто людей. Громадам, форпостам наразі не просто, знаючи по собі. Ті громади, які знаходяться, слава Богу, трохи далі від зони активних бойових дій, мають нам можливість допомогти. Це придбання певної комунальної техніки, яка буде допомагати нам в Гуляйполі виконувати певні функції. Це оздоровлення дітей, що, мабуть, найважливіше. Сьогодні буде підписаний меморандум саме в рамках програми «Пліч-о-пліч».
Угода є про співпрацю загальною, але ми будемо деталізувати і над кожним кроком будемо приймати узгоджені дії з двох територіальних громад.
Для нас місто Гуляйполе особливе місто, зважаючи на те, що уже з квітня місяця двадцять другого року наша сто друга бригада імені Дмитра Вітовського стоїть і боронить саме цей край. І для багатьох це стало, напевно, другою батьківщиною, і особливо для тих хлопців і дівчат, які сьогодні боронять. Ми єдина країна, і ми вистоїмо тільки тоді, коли ми будемо підтримувати.